Звернув на об'їзну дорогу і їде тепер в напрямку до річки Псел. До річечки до нашої, поїдемо назад додому вже попід річкою. Доїхав до річки Сироватка. Пройдемо трошки бережком, тут ось написано: добрі люди, будь ласка, прибирайте за собою сміття. І поставлені навкруги такі ось мішочки для сміття. Але доки вони пусті, ніхто сюди не кидав нічого. Тут місце добре для відпочинку. Дорога недалеко. І заїжджають машинами сюди, щоб трохи передохнути, покупатись можна. Чи так посидіти, перепочити. Злякнув утят, полетіли. Добре весною тут. І поїдемо далі.
Поїду назад до річки Псел. Звернув до річки Псел, але це ще на цій стороні берега, ще не переїхав на інший бік. Так виїхав глянути, що тут по цьому берегу. <clears throat> Далі ми не поїдемо. Така брудна вода. Брудна вода. Піна якась плаває в річці. Не зрозуміло, чи це з дерев, що падає. Но вода брудна. Добре, їдемо далі. Назад. Переїжджаємо річку. Через мост і їдемо там далі. По тому берегу вже. Тут немає нічого цікавого. Багато бруду лежить. Викидають сміття всяке. Річка забруднена яка. Назад їду знайомими стежками. І мені, і вам уже. Останній раз я був ще взимку. По сніжку катав по цьому берегу Псла. Ну, тепер краще. Їдемо.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love.
Lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back. We can come back, but the time is gone. I'm run, run, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing. And you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way.
О, зайчик побіг, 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 бачите? Побіг. Зайка сіренький. Побіг по лісу. Злякав я його. Сидів на дорозі, відпочивав. Такий чудовий маршрут. Такою природою. А вже комарики появилися. І навіть кліщі появилися. Тільки що зняв одного з себе. Так що треба дивитися уважно.
Переход через струмок, через це. Взимку добре, коли він замерз. А зараз треба тільки так в руках тримати. Переїхали. Перейшли половину міста. Невеличкий струмочок перетікає. Але завжди. Завжди тут водичка є. Знов струмок на дорозі в нас, але все ж невеличкий. Знову перешкода на дорозі в нас. Це вже третій струмок і останній. Був ще один невеличкий. І так проскочив. А тут так струмочки із того пагорба стікає і в болотце. Я думав, що нема більше перепон тут у нас. І таких переправ. А воно ще одна.
Від'їжджаємо від річки Псел. Їхав вже до міста. Річка Псел у нас залишиться праворуч, а я сюди їду парком. Ну що, друзі мої, закінчую свою покатушечку сьогоднішню. Вам бажаю всього найкращого, мира і добра. На все добре, до наступних подорожей і зустрічей.